Привіт! Ось з донечкою вчора спекли отакого тортика, бісквіт з вишнями і з сиром маскарпоне, якщо правильно <laughs> запам'ятала. І буду зараз пити чайок і згадувати Крим. Ось покажу вам таку чашку, яку ми привезли колись з донькою із Криму, з Євпаторії. Такий сувенір разом з ось такою тарілочкою до цієї чашки, таке блюдце. І ось така ще є відкриточка. І вона так переливається і виблискує. Така якість її цікава. Вона така якась е, з такими якимись м, рифльона російською, не знаю, як українською буде. Така гафрована вона. І така якість в неї дуже гарна. Отак. Ой, вмочила в крем Крим. Маю надію, що скоро будемо наливати в цю чашечку не чай, а шампанське. <laughs> І питимо шампанське за звільнення Криму від рашистських окупантів. Тому всім гарного дня! Україні бажаю перемог щодня, нехай невеличких, нехай якихось маленьких звільнених сіл, містечок, але щоб перемог було якомога більше. І скоро, зовсім скоро, Крим буде наш, український, як і завжди. Всім пока!